Всім привіт! Сьогодні я повторив повністю деревню Компота. Тут я поставив залізні двері для того, щоб сюди селяни не заходили. Вот тут як кузниці Компота. Давайте поспимо вечір. Ми покажемо вам. Я покажу вам. Ну, це є хата мого сусіда. Це є церква. Це є колодець. Це є хата мера. Я ще чуть не доробив її. Тут є хата жителя фіолетовому, а тут склад. Тут малий район. Во, все засипалося. Во, тут хати, тут жителя білому. Тут хата. Ну, може, щось не повністю повторив. Може, ви побачите, пишіть в коментарях. Я з вами буду прощатися. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Всім па-па.